Слава Україні! Вітаю глядачів Lviv.Media. До нашого ефіру доєднується Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, речник Генерального штабу Збройних сил України у чотирнадцятому-сімнадцятому роках. Пане Владиславе, слава Україні, моє шанування.
Вітання і вам, героям слава!
Вранці сьомого лютого війська Російської Федерації масово кілька хвиль атакували Україну, випустивши ракети Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два. Противник використовував балістику, а також перед тим запускав шахеди. Вже порахували, що цей масований обстріл нашої держави обійшовся Російській Федерації в чотириста двадцять три з половиною мільйони доларів. Чого вони досягли, так те, що у нас, на жаль, сорок постраждалих у Києві, є четверо загиблих, також є загиблі і у Миколаєві обласному. Ну, але, в принципі, якщо підсумувати, це зруйнована інфраструктура, будинки, багатоповерхові будинки. І можемо сказати, що все. Яка мета цього обстрілу і що ви в ньому побачили?
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що ворог починає задіяти в тому числі і сучасні ракети. Йдеться про, в першу чергу, уламки ракет, які зараз досліджують наші фахівці. Та йдеться про Х шістдесят дев'ять, це ракета дві тисячі двадцять другого року розроблення. Вона вперше була представлена на виставці щось там «Зброя двадцять двадцять два» в Москві. А от сучасна ракета, яка має можливість долати відстань порядка е, там десь, ну, за різними оцінками, десь приблизно триста кілометрів, але з швидкістю до тисячі кілометрів. Відповідно, бойова частина е, цієї ракети складає триста десять кілометрів, о, кілограм, але ключове, вона є дуже високоточною. Е, кут відхилення складає до п'яти метрів від е, точки прицілювання. Звісно, що це небезпечно, грізно зброя, і це новий виклик для наших операторів систем протиповітряної оборони. Якщо Росія спромогнеться виготовляти такі ракети в великих кількостях, це буде для нас певні ризики, нести певні ризики, і треба буде знову, знову працювати над кейсом посилення систем протиповітряної та протиракетної оборони нашої країни. Ще кілька дуже важливих висновків. По-перше, ворог продовжує міксувати, задіюючи і дрони, і ракети для нанесення ударів по території нашої країни. З шістдесяти чотирьох ракет, які цього та дронів, які були цього разу відправлені в бік нашої території, сорок чотири вдалося знищити, але знову ж таки ми не спромогли знищити всю балістику, запускав ворог її з комплексів відповідно «Іскандер». Звісно, що нам було вкрай важко, ми не знищили ворожі ракети типу Х двадцять два. Ну, розуміємо чому, тому що вони рушають до цілі з надзвуковими швидкостями. У нас не так багато ресурсів, щоб е, нищити саме такий тип ракет. Бо комплексів батарей типу Петріот у нас всього чотири, з них три Петріоти і, відповідно, одна САМП-Т. Територія України досить велика для того, щоб ми мали можливість за, лише за рахунок чотирьох батарей повністю закрити весь повітряний простір на території нашої країни. Ще один важливий висновок: ворог починає використовувати в тому числі і ракети для ведення розвідки та вивчати обстановку на території нашої країни в питаннях розміщення наших систем протиповітряної оборони. Дивакувати маневри, які здійснювали ворожі ракети, вони були спрямовані на те, щоб зафіксувати місця роботи наших радарів, наших пускових установок, різних типів комплексів протиповітряної оборони. Ну а те, що і цього разу ворог фактично двічі зухвало спрямовував свої ракети у бік кордону з Республікою Польщі, це, здається, таки себе виклик. Виклик і до уряду Польщі, та й виклик, в принципі, до всього Європейського Союзу, до, до блоку країн НАТО. Мовляв, дивіться, російська армія настільки зухвала і настільки не зважає на всі ризики та наслідки таки, такої своєї зухвалості, що готова поцілювати по території країни, яка входить до Північно-Атлантичного альянсу, в тому числі і ракетами. Звісно, що цього разу, разу це була провокація, але ж ми добре пам'ятаємо, як минулого разу російська ракета залетіла на територію Республіки Польщі, над нею розвернулася і потім повернулася і поцілила по території е, Львівської області, на якій знаходиться один з військових інфраструктурних об'єктів. Чому в такий спосіб ворог діяв? Бо він розуміє, що певною мірою наша система протиповітряної оборони налаштована таким чином, щоб зустрічати ворожі ракети та дрони, які прямують до нас з півдня, півночі та зі сходу. І точно такий виклик, як захід ракети на бойовий курс зі заходу, на це наш оператор систем протиповітряної оборони навряд чи розраховував. І мені невідомо за наслідки тієї ракетної атаки, але добре відомо, що тоді стався гучний такий дипломатичний скандал, була направлена відповідна нота протесту від уряду Республіки Польщі на адресу Москви, але, як зазвичай, росіяни проігнорували цей кейс, і це значить, що виклик, з яким стикається українська держава, український народ, українська армія, пов'язаний з масштабними ракетними та дроновими атаками, він може в перспективі стосуватися і інших країн світу, які межують або знаходяться в безпосередній близькості від Москви та, відповідно, тієї Московії. І на це треба зважати. А з урахуванням алармістських настроїв Путіна, бо він все ще марить тим, що зможе відновити таке себе ес ер ес ер в форматі два крапка нуль, тут слід нагадати нашій аудиторії, що за часів панування Московії в зоні її контролю перебували не лише країни Балтії, а також деякі країни Східної Європи, а й так само частина нині об'єднаної Німеччини зі столицею Берліном. Тому я думаю, що на це варто зважати, в тому числі нашим високоповажним західним партнерам, бо останнім часом відбулося якесь зволікання з поставкою військово-технічної допомоги для потреб українського війська. Думаю, що не варто з цим зволікати, бо може статися як приклад помилка, яка призведе до того, що російські солдати будуть гвалтувати, грабувати та нищити все і вся, не лише на нині, як це відбувається на вулицях зруйнованого Бахмута чи Маріуполя, а й такі речі вони можуть витворяти десь там в умовному там Берліні, а чому вже в Парижі. Російські топ-пропагандисти розповідають, що і Лісабон – це таке собі російське місто. Нагадаю, що Лісабон – це Португалія, південно-західна частина європейського континенту, від якої до Москви, здається, десь три тисячі кілометрів. А отже, виклик є дуже серйозний, виклик світового масштабу, і тут реакція на цей виклик буде і свідчити про те, що чи вистоїть цей світ і складе належним чином іспит на зрілість, на готовність трансформуватись, на прагнення жити в безпечному просторі, чи ні. Минулого разу світ для того, щоб вивчити той самий урок, витратив щонайменше сім життя сімдесяти мільйонів мешканців нашої планети. Я маю на увазі під наслідки Другої світової війни. Тому варто зважати на це і розуміти, що зло, зло, яке не є покарним, воно кратно множиться. І очевидно, що нинішня зухвала поведінка Путіна та його оточення, вона спонукає інші диктаторські режими на планеті до відповідних реакцій і до відповідних дій та вчинків.
Пане Владиславе, якщо повернутися до цієї ракети, яка летіла в напрямку Польщі на відстані двадцяти кілометрів до кордону розвернулася, ну, зараз, за повідомленнями голови Львівської обласної військової адміністрації, так і у Львівській області в Дрогобичі є приліт по військовому, по е, об'єкту. Е, це, ну, йдеться, зараз я точно скажу, промисловий об'єкт, повідомив голова Львівської О В А Максим Козицький. За його словами, внаслідок атаки сталося часткове руйнування будівлі промислового об'єкту у Дрогобичі, спалахнула пожежа на площі триста квадратних метрів. Ми не знаємо, чи це саме ця ракета, чи це інша ракета влучила в цей промисловий об'єкт. Але коли ракета російська добиралася до польського кордону, тоді е, в Республіці Польщі підняли е, еф шістнадцять. Скажіть, будь ласка, чому поляки не збивають ці ракети ще на підльоті до їхньої території, ну, зокрема за допомогою цих еф шістнадцять чи то Петріотів, тому що в них їх явно більше, ніж у нас?
Ну, тому що наші друзі-поляки свято дотримуються відповідних норм та міжнародних угод, вони не можуть застосовувати свою дію на території України. Відповідно, якби та ракета перетнула державний кордон між Україною та Польщею, то е, військовослужбовці е, Польська армія мала усі повноваження для задіяння різного типу зброї. Бо, крім комплексу «Патріот», насправді в повітрі на сході Республіки Польща чатувало ще три винищувача еф шістнадцять, а їм на допомогу приходив відповідний повітряний паливнозаправник стратотанк. Тобто, очевидно, що наші друзі-поляки діють відповідно до визначених норм та протоколів, і вони точно не можуть заходити в повітряний простір України та там боротися з російськими ракетами. Бо це фактично буде е, свідчити про те, що е, до України доєдналася у статусі союзника Республіка Польща, і фактично вона е, стає дотичною до російсько-українського протистояння. Це виклик. Зрозуміло, що цим викликом обов'язково скористується Москва, яка почне верещати, розповідати про те, що Польща як країна НАТО напала на мирна, на мирну ракету російської армії, і відповідно це стане такий собі казус беллі. Тому думаю, що ну, звичайно, таку, таку маячню часто густо поширює і пан Небензя, представник Російської Федерації в, в Організації Об'єднаних Націй, і пан Лавров часто густо таку маячню поширює, але ж, як бачимо, і мешканці Російської Федерації цю інформацію сприймають за правду, та й, справді кажучи, я не бачу дієвої та такої розумної реакції від світової спільноти.
Ага, мирна ракета.
Згадаємо історичні певні паралелі. Коли тридцять дев'ятого року минулого століття Радянський Союз напав, причому нічим не спровоковано напав на Фінляндію, тоді з Ліги націй, такого собі прообразу нинішньої Організації Об'єднаних Націй, Радянський Союз геть вишвирнули. Зараз на території нашої країни вирує десять років поспіль війна. Останні два роки вона є наймасштабнішою на теренах європейського континенту з часів завершення Другої світової війни. І що ми маємо внаслідок? Російська Федерація ще й досі перебуває не лише в ООН, вона перебуває в найвищому колегіальному органі цієї найповажнішої міжнародної інституції, в Раді безпеки ООН. Як так сталося? На підставі чого, по-перше, вона туди потрапила, а по-друге, чому через зухвалу дію Російської Федерації ще й досі не ухвалено рішення щодо припинення членства Російської Федерації в, в Організації Об'єднаних Націй?
Пане Владиславе, ви згадали про те, що сьогодні Росія атакувала Україну новими своїми ракетами, які вони виготовили. Тобто ми можемо говорити про те, що це таке, знаєте, бойове випробовування відбулося.
А певною мірою, що так воно і є, звісно, потрібний детальний аналіз від фахівців, але попередні виставки Говорить про те, що, скоріше за все, це йдеться саме про цю ракету Х шістдесят дев'ять. Знову ж таки, почекаємо, що нам скаже на цю тему пан Юрій Ігнат. Можливо, ця інформація не зовсім верифікована, але те, що я побачив у багатьох інформаційних, інформаційних пабліках, ці відомості, це безумовно виклик. З одного боку, ми розуміємо, що ворог намагається використовувати сучасні та, та технології, сучасне озброєння, щоб бути максимально ефективним на полі бою. А з іншого боку, ми розуміємо, якщо ворог починає використовувати ракети, які тільки но створені, і для того, щоб досягти цієї мети, можливо, не все так добре з ресурсними можливостями у російських окупантів. Хоча я все ж залишаюся скептиком і вважаю, що не варто недооцінювати ворожий військовий потенціал, ну хоча б тому, що на поточний рік ворожий військовий бюджет отримав грошей, здається, сто двадцять мільярдів доларів, тобто еквівалент. Це і на дії російської армії, що задіяно в рамках так званої С В О, це і на функціонування та виготовлення військової продукції підприємствами російського оборонно-промислового комплексу. На це варто зважати і розуміти, що Путін не відмовляється від своїх алармістських планів, а значить війна і далі буде виривати на наших теренах.
Пане Владислав, чи для вас стало це співпадінням, так, що ця масована ракетна атака по Україні відбулася після того, як колишній ведучий Fox News, якого називають пропагандистом Трампа, анонсував інтерв'ю з Путіним в соціальній мережі, яка належить Ілону Маску?
Я думаю, що такий, в такий спосіб російські топ-чиновники намагаються повернути в порядок денний, зокрема в аудиторію Сполучених Штатів Америки, певні наративи. Звісно, що ці наративи брехливі, але ж тим не менше наративи російської, російського політикуму. Звісно, що пан Такер навряд чи є симпатиком України, навряд чи він є симпатиком е, демократичної партії, яка зараз е, є е, очільником американського, представники якої є очільниками американського уряду, президент, віце-президент, е, е, член, відповідно, американський сенат, але ми маємо розуміти, що Такер, він є певною мірою журналіст, який має викривлене, певною мірою схиблене сприйняття нинішньої реальності, і навряд чи він буде об'єктивним в питаннях висвітлення та оцінки нинішньої російсько-української війни, бо він буде поширювати саме ті наративи, які вигідні Дональду Трампу на шляху до його майбутнього переобрання на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Надто багато, на жаль, чинників, які свідчать, що саме так воно може і статися. Ну, відповідно, інформаційна підтримка такого рівня від досить відомого американського журналіста може свідчити про певну фінансову зацікавленість в таких процесах. Звісно, ми не маємо поки що підтвердження, але ж я пам'ятаю про таке. Те, що знає двоє, знає свиня, а отже, згодом, я думаю, світ дізнається, від чого і чому саме така прискіплива увага до нинішнього фюрера, фюрера двадцять першого сторіччя з боку досить відомого американського журналіста.
Анонс інтерв'ю цього колишнього журналіста Такера Карлсона з Путіним переглянуло більше п'ятнадцяти мільйонів глядачів за дуже короткий час. Пане Владиславе, скажіть, будь ласка, як можемо ми протидіяти і показати світові оці навіть наслідки цієї крайньої масованої атаки на по Україні?
А справа в тому, що в нашій країні створена величезна кількість інформаційних структур, які в тому числі мають поширювати на весь світ правдиву інформацію щодо процесів, які відбуваються в нашій країні. Не дарма ж медіа називають четвертою гілкою влади. Наскільки ефективно працює ця система, ну, ну кожен з нас може дати на це відповідь. А особливо, я думаю, доречно буде спитати у наших співгромадян, які волею долі були змушені покинути межі наших кордонів, поїхати за територію України, які знаходяться в різних куточках всього світу. Як саме там триває інформація, яка є інформаційний, інформаційний порядок денний в тих країнах, де вони перебувають. На жаль, і треба віддати належне російській пропаганді, вона не дарма споживає заради свого існування щороку близько двох мільярдів доларів. Інформаційний порядок денний часто густо формується саме за рахунок російських наративів. Ми в цьому питанні пасемо задні, і тут є виклик. Бо насправді чимало відомих, знаних, дуже ефективних інформаційних продюсерів, представників інформаційного ринку, комунікаційників працює в інтересах нашої країни. Чому ж такий незадовільний результат? Я думаю, що треба робити так званий постопераційний розбір. Це е, термін в основному вживається до оцінки та результатів проведення бойових дій, але тим не менш розбір інформаційної війни так само важливий для того, щоб оцінювати всі ризики і наслідки нашої протидії та наші можливості. Бо це насправді дуже важливо. Світ повинен знати, що насправді відбувається, а не слідкувати за подіями в Україні виключно крізь призму тих інформаційних вкидів чи повідомлень, які поширює російська пропаганда. Звісно, що наші бюджети набагато більш скромніші, але і позиція України, наших співгромадян дещо інша. Ми ведемо боротьбу за наше виживання. Бо ворог абсолютно не приховує своїх алармістських планів щодо знищення України як держави і знищення українців як складової спільноти народів світу. Отже, нам треба об'єднуватись, гуртуватися і працювати не заради грошей, заради виживання.
Пане Владиславе, ви сказали про те, що одна з цілей цієї масованої атаки по нашій країні було виявлення наших систем протиповітряної оборони, де вони знаходяться. Тобто ми чисто теоретично можемо припустити, що це була пробна масована атака і найближчим часом нам очікувати треба гіршого.
дев'ятсот ракет. Саме стільки є на озброєнні нині у російської армії, цю цифру свого часу повідомив речник командування повітряних сил полковник Юрій Ігнат, а от ресурси у ворога є. Так само буквально на днях з'явилися зливи поштових скриньок, електронних поштових скриньок корпорації Ісламської Республіки Іран, яка займається виготовленням дронів «Камікадзе», Шахед сто тридцять один та Шахед сто тридцять шість. Там так само йдеться про партії іранських дронів, які закуповувала Російська Федерація, різні цифри звучать від двох тисяч до шести тисяч дронів. Уявимо собі, скільки тих самих дронів та ракет є нині на озброєнні російської армії, і звісно, що ключова місія для цих дронів та ракет буде визначена саме на території нашої країни. А от всі ми маємо бути на поготові і розуміти, що війна продовжується, і ворог готовий витрачати неймовірну купу грошей заради того, щоб досягти своєї мети.